А тим часом Володимир Зеленський називав члена НАТО, хто є троянським конем, і ем, ґрунтовно і об'єктивно розкритикував і розніс одну з членкинь НАТО. Це є, звісно, Угорщина. Президент Володимир Зеленський вважає, що поведінка Угорщини та її стосунки з Росією не відповідають статусу союзника НАТО. Про це наш президент сказав у інтерв'ю з журналістами фінськими, шведськими, данськими і норвезькими. Цитуємо. Як розв'язати суперечку з Будапештом? Питання тільки в бажанні Будапешту. Мені здається, існує політична заплутаність політичних еліт в Угорщині. Дуже дивна ситуація, чи може бути країна НАТО за Росію і проти НАТО. І це ключові слова. Як член НАТО може казати, що Путіна ми не будемо брати під арешт, що фінансово Україна не існує, що Росія не може програти в цій війні, і подібна риторика від партії Фідес і, звісно, лідера і прем'єр-міністра цієї країни Орбана. Власне, це парадокс, це троянський кінь в цій, в цьому Північно-Атлантичному альянсі, тому що ви є членом НАТО, але ви захищаєте Росію, яка розповідає, що НАТО воює з Росією. Це абсурд. Далі слова Зеленського. Я вважаю, що це неадекватна поведінка. Я говорю свою суб'єктивну думку. Союзник – це не просто слово, це є зміст. Це союз держав з однаковим поглядом на безпеку, на цінності. По-різному ставляться до певних моментів, але є договір союзників, які захищають один одного і відповідні цінності. І якщо всі союзники кажуть, що Росія нас називає ворогом, ми повинні ставити Росію на місце. То не може одна держава сказати ні, Росія наш союзник. Так не може бути. Значить, ти вже не союзник Альянсу. І тому, якщо ти де юре союзник, а де-факто працюєш проти, то ти не маєш радити Україні йти або не йти в НАТО. І ти не маєш робити перемовини. Ось це чіткі і правильні слова Володимира Зеленського щодо е, політики Орбана і Угорщини. Офіційно, тому що я вам нагадаю, і Сіярто, міністр закордонних справ, регулярно їздить на поклони в Москву, випрошує дешеві нафтопродукти. Нещодавно літав, літали представники, чиновники Угорщини в Білорусь, тобто літак е, з країни НАТО сідав в, в Мінськ, в країну, з якої запускаються ракети по Україні. Це є точно абсурд. І про це треба говорити, і це треба розуміти. Також Володимир Зеленський згадав і про Єнса Столтенберга. Перепрошую, це є генсек Північно-Атлантичного альянсу. Він сказав, що Єнс поміняв свою думку щодо України, і, відповідно, якби рішення приймав лише Єнс, а не всі члени НАТО, все було би простіше. Процитуємо. Важливо, як він зараз дивиться на це. Мені здається, в цілому Єнс змінив свою позицію. Я вважаю, що він став більш рішучою людиною. А для нас, для світу і для Альянсу це дуже важливо. І у його словах зараз більше міцності, а це на його місці непросто, бо йому треба було втримувати союз країн НАТО, сказав Володимир Зеленський про генсека Єнса Столтенберга.